Через те, що у гіпофізі виробляється дуже велика кількість статевих гормонів, вони впливають на діяльність цього мозку підлітка. І в цей період починаються інколи навіть обтяжливі зміни у поведінці дитини. Часто батьки кажуть: «Боже, ще вчора моя дитина була янголятком, таким лагідним, ніжним, а сьогодні це справжній їжак, в нього колючки, я не знаю, з якого боку підійти». Але якщо дивитися метафорично, як на їжака, на підлітка, то нехай батьки пам'ятають, що чим ніжніше, ніжніший животик, тим більші будуть колючки. І це йде мова про чутливість дитини в цей період. Якщо ми подивимося взагалі на підлітка, то це часто йде мова про те, що вони не можуть передбачати наслідки своїх дій. Їхні вчинки часто імпульсивні, і вони часто виходять за межі якихось норм поведінки. Причиною цьому всьому є така, такий відділ мозку, який називається передлобна кора, і у них він іще є не повністю дозрілий. Передлобна кора якраз відповідає за організацію, планування і причинно-наслідкові зв'язки. І от в цей період вона поступово формується і повністю формує, сформується тільки до двадцяти років, а можливо навіть трішки пізніше. Тому вимагати від підлітка того, що ми можемо вимагати від дорослої людини, є, якщо чесно, не дуже справедливо. Все рівно, що вимагати це від маленької дитини, яка в силу свого розвитку не може щось зробити.
Про квадробіку я добре знаю. Квадробіка — це коли це, можна сказати, спортивне хобі, коли діти переводі... ну, коли діти бігають на чотирьох, ну, кінцівках. Також е, спочатку це був е, як спочатку це був рекорд одного, одної людини, але потім е, деякі люди почали додавати до цього прыжки і почали додавати туди маски. Найчастіше квадробери це так, бувають маски, це котів, собак. Ну, я до квадробика відношу, ну, пофігу на них. Пусть займаються чим хочуть.
Я знаю ще офників і реданів знаю. Від квадроберів вони, вони відрізняються тим, що вони хоча б вміють ходити на двох ногах, як люди. Вони, редани, вони надівають як його, як футболку, на якій є це паук. І вони збираються в торгових центрах частіше всього, і як його, ну, при, принижують людей. А офники – це ті, хто як захищають цих людей і проти реданів були.
Як ви відноситесь до квадроберів?
Я відношусь до них добре, якщо вони нікого не чіпляють, тому що зазвичай це просто діти, вони бавляться.
Є ще агресивні квадробери, які можуть кусатися.
До таких я ставлюся недобре, тому що це, напевно, залежить від е, того, як їх воспитують батьки і все таке.
Я думаю, що у нас на Закарпатті немає такої масовості прояву цього, тільки через те, що в нас досить традиційна культура, релігійна і традиційна культура. Але все ж таки випадки є. І що ж робити батькам, якщо ви бачите, що дитина змінилася і вона потрапила в якусь субкультуру? Ну, перше, це точно не ігнорувати. Стиль поведінки ігнорування з тим, що він це переросте, я краще не буду лізти і так далі, може призвести до того, що е, може бути якась небезпека для життя і здоров'я дитини. Тут вартує контролювати. Е, інший момент – не забороняти, тому що ви викличете тільки ще більший супротив. Е, якщо ви будете забороняти, ви втратите зв'язок із дитиною, дитина навряд чи вам розкаже про те, що відбувається у її житті, і, можливо, якісь заборонені чи навіть небезпечні контакти з'явилися у її оточенні. І е, що ж е, заборонено робити, також обезцінювати те, ту субкультуру, якою вона зацікавилася. Обезцінення не приємне ні нам, дорослим, ні підліткам, ні дітям. Тому, навпаки, розпитайте, а що ж це таке, давай поцікавимося. Ти знаєш, в моєму підлітковому віці також були субкультури, от такі і такі. А якщо ви також були учасником якоїсь субкультури, розкажіть, як ви це проживали і як ви це закінчили. До речі, згадайте, що так само, як і бабусі, дідусі, була культура хіппі, стилях, потім батьки, це були репери, якісь металісти, так само і діти зараз, і батьки з таким жахом і панікою дивляться на це все, але подумайте про те, що ви після цього всього виросли, стали серйозними, нормальними людьми, ви створили сім'ї, тепер ви народили дітей і вже тепер боїтеся за те, що вони творять у своєму житті. Але насправді більшість із нас це проживало, це просто є період, він закінчиться. Що ж робити, якщо дитина цікавиться різними культурами? Побільше спілкуйтеся. Організовуйте час на вихідних разом із татом і мамою. Взагалі, запорука того, що дитина буде мінімізувати ризик вступу в якісь погані компанії, є гарна, здорова, доброзичлива атмосфера вдома. Там, де дитиною цікавляться, де дитина знає, що її не обезцінять, не заборонять і не розкритикують. Проводьте час з дітьми, попіклуйтеся ще до того тим, щоб дитина мала якісь класні захоплення, хобі, щоб її час був зайнятий тим, що їй справді подобається, гуртки різні, не знаю, захоплення, спорт і так далі. Чим більше буде якісного часу у житті дитини, тим менше часу вона буде мати на те, щоб проводити його, ну, не так, як це потрібно.
Е, І також планшети, телефони – це вже дуже класно, але попіклуйтеся про те, щоб вдома були книги і якийсь час для того, щоб дитина читала. І не забувайте, що основний приклад і авторитет – це все-таки батьки. Тобто пояснити дитині, що ти маєш мати захоплення чи читати книгу, якщо ви самі сидите цілий вечір в телефоні, буде досить важко. Основний приклад для дітей у цьому періоді – це є батьки. Якщо дивитися так загалом, то підлітковий період є найбільш кризовим у житті дитини. Фізіологічні зміни, зміни у житті. Це ще не дорослий, але вже не дитина. І як от себе презентувати у цьому суспільстві, основне, що варто робити батькам, це не тиснути, але зберігати авторитет. Образно, це підлітковий вік, це є буря у стакані води. Що це означає? Що воно бурлить, але в конкретних рамках. Ці рамки виставляють батьки. І щоб ці рамки не розплескалися, батькам потрібно дуже багато зусиль прикласти до того, щоб утримати контакт і здорове спілкування із дитиною.